Доброго дня, шановні наші глядачі! Вас вітає кафедра біомедичної інженерії і я, її викладач Авер'янова Лілія Олександрівна.
Сьогоднішній майстер-клас ми присвятимо методу ультразвукової візуалізації, або, як всі ви чули, ультразвукова діагностика. Він базується на застосуванні акустичних хвиль дуже високої частоти ультразвуку. А що таке ультразвук? Весь частотний діапазон акустичних коливань можна поділити на інфразвук, на діапазон, який чує людина, і ультразвук. Отже, діапазон який, звуків, які чує людина, від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. І виходить, що всі частоти вищі за ці значення ми називаємо ультразвуком. Як ми бачимо з картинки на екрані, є деякі тварини, які мають досить чутливий слух у області ультразвуку. Ви бачите значно більш чутливий слух у дельфінів, у кажанів і навіть у котів і собак, і те є ем, можливість чути ті коливання, які не чуємо ми з вами. Але це досить низькочастотна частина ультразвукового діапазону акустичних хвиль. Які ж акустичні хвилі застосовуються для отримання зображень? Для отримання зображень ми маємо підняти частоту до частотного діапазону вище одного мегагерца, один мільйон герц. Саме на такій високій частоті і можна отримати акустичну хвилю, здатну бути використаною для медичної візуалізації. На цій діаграмі також можна помітити здатність деяких тварин генерувати акустичний сигнал в області ультразвуку і приймати, чути цей сигнал також в області ультразвуку. І це дає таким тваринам унікальну можливість орієнтуватися в просторі, навіть не бачачи перешкод, рухатися в просторі. І, власне, на прикладі такої тварини, як кажан, ми можемо зрозуміти основний принцип акустичної локації, тобто це генерування акустичної хвилі досягання якоїсь перешкоди, якогось об'єкту, відбиття цієї хвилі і потрапляння назад до джерела цього звуку. І, власне, за інтервалом часу, який проходить від генерації цієї акустичної хвилі до її прийняття, можна оцінити відстань до певного об'єкту. І це дозволяє таким тваринам орієнтуватися в просторі навіть вночі, не бачачи цієї перешкоди. І, власне, як відбувається одиничний прохід акустичної хвилі через об'єкт. У нас є е, е, імпульси, які згенеровані, вони розповсюджуються у середовищі, потрапляють на межу між різними середовищами один, потім два, і потім через деякий час три. І е, ехосигнал прийде першим від межі один, потім від межі два і потім з деякою затримкою від межі три. Завдяки цьому ми отримуємо ехоімпульси нашого прийнятого сигналу і можемо перетворити їх в координату. Знаючи швидкість розповсюдження акустичної хвилі, ми можемо сказати, що часові мітки приходу цих сигналів відповідають певним глибинам зондування акустичною хвилею даного об'єкту. І, власне, коли є дані про оці ехоімпульси з одного напрямку зондування, другого, третього, скрізь ми маємо часові мітки приходження ехосигналів з певних глибин. А далі ми розміщуємо відповідно схемі сканування даного трансдюсера, розміщуємо ці точки у координатну площину, і потім ми перетворюємо це у зображення. Тобто там, де є в координатній площині ці точки, ми можемо їх перенести на майбутній кадр зображення, і таким чином промальовуються певні лінії на нашому майбутньому ультразвуковому зображенні. Ось на цьому фото ви бачите великий вибір ультразвукових трансдюсерів, за допомогою яких можна, власне, зробити будь-яке ультразвукове дослідження. Але це не означає, що в кожному ультразвуковому кабінеті є вони всі. Вони підбираються відповідно до потреб тої установи, того лікаря, який буде здійснювати ультразвукову діагностику. Кожен з цих трансдюсерів має своє спеціальне застосування. На цьому зображенні ви бачите два різних ультразвукових трансдюсера. Один з них, ліворуч, це конвексний трансдюсер, який дозволяє побудувати площинне зображення ультразвукове, яке має вигляд такого секторного зображення і, власне, має велике поле зору, завдяки чому можна, наприклад, візуалізувати плід під час вагітності. От ви бачите, до речі, на картинці ліворуч трійню, тобто там видно три плоди на такому зображенні. Але зараз є можливість отримати вже об'ємну картинку, тобто навіть побачити, як виглядає ця дитинка під час вагітності, і навіть побачити її тіло і її обличчя таким, яке воно є на даний момент. От для цього треба застосовувати вже інакший трансдюсер, який дає можливість сканування у двох, фактично в двох вимірах, і ми отримуємо серію таких зображень для подальшої реконструкції. Ви бачите її результат. Ми бачимо таке три де-реконструкцію обличчя дитини ще під час вагітності, і далі вже та сама дитина після народження. Ви бачите, наскільки реалістичним виглядає ця три де-реконструкція після такого ультразвукового сканування. На цьому зображенні ми бачимо приклади ультразвукового сканування для різних моментів вагітності. Власне, треба визнати, що саме ультразвукове зображення є першим зображенням у вашому житті, на якому можна було б вас побачити. І, власне, тут видно на прикладах, як кожного місяця вагітності змінюється цей маленький ембріон і перетворюється уже у таку дитину, яка ось-ось народиться. Саме дослідження вагітності було тим поштовхом, який дозволив розвинути цю галузь візуалізації. Але це не означає, що ця технологія не застосовується для інших органів і систем. Зараз, завдяки е, такому бурхливому розвитку електроніки, комп'ютерної техніки, ми маємо такі ультразвукові системи, які дозволяють сканувати е, дуже велику кількість наших органів, тканин, систем і отримувати безцінну інформацію про наше здоров'я. Можливо, сьогоднішня розмова зацікавить вас і ви подумаєте над тим, щоб стати нашим студентом. Мабуть, наші студенти зараз ще підростають, і ми будемо чекати на їх появу.
Ось і добігла кінця наша коротенька передача, наш майстер-клас. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. Чекаємо вас на наступних випусках нашої програми і миру всім в новому році і добра. Щасти!